Суто про кемп дві тисячі двадцять три. Закарпатське сонце, чисте небо над Хустом, які насичені кольором туї. І це щастя перебувати тут. Захоплення від спілкування з педагогами з різних з різних куточків України. Вихователі, вчителі, викладачі закладів вищої освіти і люди, які горять, яким цікаво, які хочуть нового дізнатися влітку, у відпустку, але потім цей весь вантаж віддати дітям насиченим сонечком і передати дітям і це сонечко, і спокій, і радість від спілкування. Які ще враження? А наші відпочинкові локації Хустський замок, і ми під дощем, дощ, сонце, ми збираємося на високу гору, і ми дійшли до розвалин Хустського замку. Цікаво, історія. Пан Ростислав нам цікаву історію розповідав, те, що ми не знаємо і не мали навіть де почитати. Бо це цікавинки, нюанси. А Синевір? Це чудово. Ми всі дружною нашою педагогічною освітянською суто про компанією пішли на озеро Синевір. Це чудово, це повітря, це захват. І в той же час спілкування, ідеї, обмін якимись цікавинками в процесі підняття на таку високу гору, на Синевірський перевал, на озеро Синевір. А далі і тут же були у нас аква-локації, купання в термальних водах. Це також чудово, це також насичення нас, педагогів, новою енергією, енергією життя, енергією бажання працювати з дітьми, з дорослими, навчати людей. А випробування себе у грі «Що, де, коли» з люди, людьми, які тридцять п'ять років цим займаються. І у нас було вісім команд, і одна з них команда «Суто Про», яка вперше це робила. Але ми не програли. Ми два бали заробили, ми молодці. І враження від того, де ми були, організація. Я дякую всім, хто б сюди приїхав, тому що це була дуже потужна, цікава група. Я дякую Тетяні Усхіній, яка знайшла чудову локацію. Готель ВІП. Скромна назва, але наскільки тут комфортно і дитячий майданчик. І ми в центрі Хусту, але нам тут комфортно, ми в затишку. Дякую Віті Прачовій, яка організувала такі нюанси, які непомітні. Але це організація комфорту, який має результат. А ми користувалися цим результатом і щиро дякую організаторам. Дякую всім, хто приїхав. Приїжджайте всі, хто може, хто хоче, хто бажає. Тому що це є дійсно насичення враженнями, насичення знаннями, насичення енергією, енергетикою і силами на нову роботу, на новий навчальний рік. Тривога душі за країну, за рідних, вона є, поки є. Але це все має бути Підсилено енергією життя, енергією натхнення на нову роботу. І дякую долі за СУТО ПРО КЕМП дві тисячі двадцять три.